Ліси Старовижівщини багаті на чорниці. Ці ягоди, а точніше варення з них допоможуть зібрати кошти на будівництво храму у Старій Вижівці. Отець Володимир, його дружина та небайдужа громада консервують цю корисну ягоду та продають за символічну плату. А нині, поки зведення храму тільки почалось, служби проводяться у капличці, де є навіть книга тверезості.
Не випрошувати пожертви на зведення храму, а започаткувати власний міні-бізнес, соціальне підприємництво та помаленьку зібрати кошти на будівництво. Такий спосіб обрав отець Володимир Улян.
Я проходив навчання в Українській соціальній академії, дізнався про такий термін, як фандрайзинг. І, власне, ми вивчали, на чому можна заробити гроші як парафія, бо ми звикли, що церква завжди просить щось дайте, але тут ми вирішили дати щось людям. І, відповідно, ми промоніторили район, місцевість, де ми живемо, побачили, що є багато грибів, багато чорниці. Вирішили робити чорничне варення. І в парафіях Галичини, які більш розвиненими, ми просимо от людей пожертви. Тобто ми не просимо дайте нам гроші, але просимо 200 гривень так, за баночку чорниці. І, власне, люди щиро жертвують. Ми заробили, скажімо так, на цьому варенні за 23 рік 200 тисяч гривень.
На етикетці баночок із чорничним варенням зображено, як виглядатиме майбутній храм. Зазначено також, що чорниця натуральна, але з цукром.
Про нас писали і в Америці.
Вказано і номер рахунку, куди можна скидати гроші на зведення церкви.
Велику частину матеріалів для фундаменту купляли за ті кошти, які ми реалізували за такі маленькі баночки, як чорничне варення. З огляду на війну багато благодійників за кордону, вони не підтримують будівництво храмів, вони радше підтримують будівництво соціальних якихось центрів, де можна надавати допомогу для потребуючих. Тому ми мусимо своїми силами, українськими силами будувати цей храм. Ми цю чорницю збираємо самі, а хто не має можливості, то кожна родина має, чи сім'я має 10 літрів чорниці пожертвувати для реалізації цієї ідеї.
Одні мешканці громади самі збирають чорниці для варення, інші платять людям, які ходять в ліс по ягоди. Цього року об'єми виготовлення для храму планують збільшити. Якщо минулоріч то було 1000 баночок, то цьогоріч їх хочуть зробити 2000. Планують придбати і спеціальне обладнання для швидкого виготовлення варення. Дружина отця Володимира Юлія власноруч консервує баночки зі старовижівським смаколиком.
Ну, десь в день ми закручували, напевно, 300 баночок, може більше, як вдавалося. Ну, якщо цілий день на ногах постояти, то трошки важко. Але ми спілкувалися, було весело, бо то не одна людина робила, а ми по кілька збиралися. Ми помітили, що то одна або двоє людей не справляться, то треба залучати більше. І так по черзі кожен вдома робив цю справу. 10 хвилин звідси ходу вже є ліс, і там вже ростуть чорниці. Ну і всюди навколишніх лісах в нас тут вони є, дуже смачні, соковиті.
Поки храм тільки починають будувати, служби отець Володимир проводить у невеличкій капличці.
Коли говорив ще в минулому столітті, то спів далеко.
Є в ній і своя книга тверезості. Ідея єпископа зі Львівщини Сильвестра Сембратовича, який жив ще в 19 столітті.
Проблема алкоголю – це є не лише проблема сьогоднішнього дня, але також вона була і в інші часи, в які ми не живемо. Суть книги полягає в тому, що я, людина, яка не вживає алкоголю, жертвую відмову свою за людину, яка вживає. Та? І тут є, зокрема, така присяга, де я складаю присягу, і порушення цієї присяги зобов'язує мене до сповіді, якщо я її порушую. Тут я вписую своє прізвище, ім'я, дату, коли я записуюся, і до дня, до якого я записуюся. І вписую ім'я, за яку людину я жертвую, власне, цю відмову. Дуже цікаво було, що люди перед святами кажуть, я не буду відмовлятися, бо йде Миколая, Новий рік, а в цьому і полягає жертва.
Придумав отець Володимир Улян і свій креативний спосіб, як залучити до недільних служб у капличці більше чоловіків.
Мені одного разу подарували такий вічний вогонь лампу, вона була електричною. Я звідти електрику викинув і поставив туди лампадку. І кожен чоловік в громаді є відповідальний в неділю, тобто по черзі чоловіки чергуються, щоб прийти до храму, опустити цю лампу, запалити тут свічку і, власне, цей світильник підняти. Це в храмі, власне, називається вічне світло.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.